Інформаційний дайджест на Репортері. Рада всіх вітати. Я Анна Альмужна і вже готова відібрати кілька хвилин вашої уваги. Буде цікаво, не перемикайтесь. восьмого серпня спливає термін, наданий президентом США Дональдом Трампом президенту Росії Володимиру Путіну для підписання угоди про припинення вогню. шостого серпня стало відомо про зустріч в Кремлі Путіна з представником президента США Стівом Віткоффом. Серед ключових тем переговорів – війна в Україні. Повідомляється про термінову телефонну розмову між Трампом та Володимиром Зеленським, після якої президент США доручив своїй команді швидко готувати зустріч із главою Кремля Володимиром Путіном і президентом України Володимиром Зеленським. За даними ЗМІ, переговори можуть відбутися вже наступного тижня або протягом наступних двох тижнів. шостого серпня сталося прицільне ураження газового хабу «Орловка», стратегічного об'єкта, що забезпечує поставки скрапленого природного газу США та Азербайджану. Цей хаб відіграє ключову роль у підготовці України до опалювального сезону. Президент Зеленський жорстко відреагував, назвавши обстріл цинічною спробою підірвати енергетичну безпеку взимку. З огляду на обмеженість ресурсів та зростання ризику енергетичних шантажів, ця атака може мати як тактичні, так і стратегічні наслідки. Ворог намагається не лише деморалізувати населення, а й підірвати здатність України накопичити запаси газу перед зимою, що загрожує як внутрішній стабільності, так і експортним домовленостям з Європою. Це чергове підтвердження – війна точиться не лише на фронті, а й в енергетичному тилу. Українці все більше схиляються до миру, але не вірять у його швидкість. Свіже опитування Галап демонструє зміну суспільних настроїв. Понад сімдесят відсотків українців виступають за дипломатичне врегулювання війни, що свідчить про втому від затяжного конфлікту. Водночас лише двадцять п'ять відсотків вірять, що війна може завершитись уже протягом року. Решта налаштовані песимістично, прогнозуючи довготривалу фазу. Що це означає? Українське суспільство прагне миру, але водночас зберігає реалізм і розуміє, що перемовини самі по собі не гарантують результату. Падіння довіри до США може вплинути на міждержавний діалог і змусити Київ переоцінити геополітичні орієнтири. Сенат США збирається йти на літні канікули, так і не ухваливши законопроєкт про введення санкцій проти Росії. Тим самим президенту США Дональду Трампу надається виключне право самостійно вирішувати, чи вводити обіцяні санкції проти Росії або ж ні.
Нещодавно Трамп заявив, що скорочує термін введення нових санкцій проти Р Ф, якщо кремлівський диктатор Володимир Путін не погодиться на перемир'я. Цей строк спливає восьмого серпня. Від анонсованих нових мит може постраждати не тільки Росія, а й країни, що купують в неї нафту. Видання вказує, що в якості попередження голова Білого дому оголосив про запровадження двадцятип'ятивідсоткових тарифів проти Індії, яка є одним з головних імпортерів російських енергоносіїв. Примітно, що в законопроєкті Конгресу С Ш А пропонувалося ввести вторинні мита в розмірі п'ятсот відсотків. Генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко став командувачем повітряних сил З С У. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. З дві тисячі п'ятнадцятого року Кривоножко очолював повітряне командування «Центр». На цій посаді після повномасштабного вторгнення Російської Федерації був удостоєний ордена «Золота зірка» та звання Героя України. З тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Кривоножко виконував обов'язки командувача повітряних сил. На тижні, що минає, НАБУ та САП викрили на хабарі народного депутата, керівників районної та міської адміністрацій, а також військовослужбовців Національної гвардії України. За даними слідства, упродовж дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років фігуранти налагодили схему системного заволодіння бюджетними коштами, які виділяли органи місцевого самоврядування на потреби сил оборони, а також одержання й надання хабарів в особливо великих розмірах. Наразі затримано чотирьох осіб, серед яких народний депутат Сергій Кузнєцов і колишній голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Україна і Росія домовилися про обмін тисяча двісті полоненими. Угода підтверджена після переговорів у Стамбулі у липні. Обмін знаходиться в стадії підготовки. Зараз формуються списки обох сторін. Ми маємо справу з одним із найбільших обмінів із початку повномасштабної війни, який дозволяє повернути значну кількість захисників та цивільних додому. Обмін надає крихітку шансів для політичних поступків, але навіть цей маленький прорив підкреслює, що дипломатія залишається необхідною, незважаючи на масштаб бойових дій. Нагадаємо, що з дві тисячі двадцять другого року Україна вже повернула п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім людей у рамках обмінів, а додатково ще п'ятсот п'ятдесят п'ять були звільнені іншими шляхами. В серпні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні стартувала масштабна реформа військової підготовки для молоді, яка обіцяє кардинально змінити підхід до навчання студентів та старшокласників.
Тепер кожен учень і студент повинен пройти обов'язковий курс основ військової справи, який поєднує теорію та реальні тренування на полігонах. Програма адаптована до особливостей різних регіонів, і студенти матимуть можливість співпрацювати з військовими в реальних умовах. Хоча реформа сприятиме зміцненню обороноздатності та національної єдності, вона викликала дискусію щодо обмеження свободи вибору серед молоді. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка розширює перелік платних послуг у державних і комунальних школах і дитсадках. Відтепер заклади освіти можуть легально надавати репетиторство, підготовку до національного мультипредметного тесту, групи продовженого дня і навіть визнання результатів навчання за кордоном. Як заявила засновниця громадської організації «Батьки СОС» Олена Парфьонова, урядове рішення про платні послуги в освітніх закладах виглядає так, ніби вчителям просто дали добро в будь-який спосіб отримувати гідну заробітну плату. На моє переконання, рішення про розширення платних послуг, ухвалене зараз, має мало спільного із забезпеченням якості освіти, додає засновниця «Батьки СОС». У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року в Одеській області активно триває процес деколонізації, що включає перейменування вулиць з російськими та імперськими назвами, а також демонтаж пам'ятників. Місцева влада також ініціювала зміни в освітніх програмах, акцентуючи увагу на українській історії та культурі. Водночас у регіоні стартували нові культурні проєкти, спрямовані на виховання патріотизму серед молоді. Проте процес деколонізації супроводжується суперечками серед місцевих жителів, що відображає складність культурної ситуації на Одещині. Ви дивились інформаційний дайджест на Репортері. Я, Анна Альмужна, буду чекати на нові зустрічі з вами. Бережіть себе.